Як я обіцяла, дві історії про ставлення до мене, це до Каті, так, <laughs> українських жінок і чоловіків. І дівчата, я знаю, що не всі такі, і я вам дуже вдячна. Справді це ціную, якщо ви ставитесь до мене як до людини. Але, на жаль, так не часто. Бо я думаю, що ви просто святі люди, <laughs> якщо ви до мене як до людини поставились. А все я, на жаль, не можу розповісти. Їду я через кордон український от у лютому, і на кордоні мені, ну там мені вже в Польщі стало так погано, хронічна хвороба, я хвора їхала. Хронічна хвороба загострилась, хоча я була в ремісії, була здорова, коли вилітала. І ви знаєте, що таких от людей, які там, якась в них трагедія сталася, чи вони хворі, вони не можуть приймати раціональне рішення. І таких людей вишукують цигани у натовпі, ну, щоб їх обдурити. І це прям вивчається на курсі психології. Так ось, я приїхала і, ну, в мене видурила таможениця, жінка. Якщо був чоловік, було б інакше, бо я проходила таможню України без проблем. І, ну, я її запитала, чи так можна, вона сказала: так, давай. І мені була після цього заборона на виїзд з України. Ну, треба було отримати документи. А, і я лишилася взагалі на вулиці, щоб ви розуміли. А, але справа навіть не в цьому. Справа в тому, що коли я приїхала переходити таможню знов і їхати вже в Ірландію, до Ірландії, то жінка, ну, не жінка, дівчина, двадцять один рік, ну, окрім хамства, я сподіваюся, що наших посадовців колись за це будуть карати, що вона розповідала, що я старенька, свої віджила вже. Я це слухала в шоці. Бо я була шокована, що як же мій літак, а як же моє життя тут в Ірландії, яке я так важко побудувала. Стала на ноги в чужій країні. І мені це коштувало і здоров'я теж. На це все мені сказали, що помирай на українській вулиці, ти вже старенька. А, так ось вона попросила найбільший адміністративний штраф, який тільки можливий в Україні як прокурор. А коли я наступний раз переходила, бо я була просто в шоці від цього, переходила а, кордон, то мені просто написали чоловіки українські відмову в перетині кордону. Кажуть, ну ми не можемо дозволити. І е, мені сказали, такий, такий гарний чоловік наш український, молодий хлопець, він мені сказав, ну всі ми люди. От які різні рішення. Хоч мені там доводили, що це просто її так от змушують обставини.